Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ракетний есмінець «Ніц» військово-морського флоту США вперше після початку російського вторгнення в Україну підійшов до Босфору. 23 лютого корабель прибув на військово-морську базу у турецькому порту Гельджук. В той же час, як повідомляють джерела, найближчим часом Ердоган віддасть наказ на видворення російських МЧСників. Під час останньої розмови з Блінкеном він отримав беззаперечні докази того, що Туреччина повинна була стати транзитом для дестабілізації ситуації в Молдові. Борти з Туреччини повинні були приземлитись в Молдові, а далі вже плани ви знаєте, неодноразово повідомляли у попередніх роликах. Тому наказ на пропуск есмінця – відповідь росіянам. З Туреччиною жарти погані. Питання зернового коридору, яке знову настане, Путіну більше не по зубах. Есмінець діє у складі авіаносної ударної групи імені Джорджа Буша старшого. Дорогою до Гельджука корабель став у Стамбулі навпроти історичного палацу Долмабахче. Командир есмінця Кеті Джейкобсон прийняла на борту посла США в Туреччині Джефрі Флаке, заступника голови місії Скотта Оуткірка та генерального консула США у Стамбулі Джулі Іаде для екскурсії. Скільки триватиме перебування корабля у турецьких водах, не уточнюється. У травні Туреччина повністю перекрила протоки для військових кораблів через російську агресію проти України відповідно до Конвенції Монтре 1936 року про статус водних просторів. Порт Гельджук знаходиться у Мармуровому морі. Палац Долмабахче стоїть на березі Босфору. У прес-релізі 6-го флоту йдеться про те, що порт приписки Ніцце, Норфолк, штат Віргінія. Потрапити до Мармурового моря з заходу без заходу в протоку Дарданели неможливо. Зазначимо, через невимовну людську трагедію політики в Анкарі і Вашингтоні відкладають в бік численні розбіжності. До турецько-сирійської трагедії стихія додала жертв, хоча там не встигли ще розібрати старі завали. Щонайменше шестеро людей загинули, понад 300 дістало поранень унаслідок нових поштовхів напередодні. Цього ж дня до Туреччини вперше за 2 роки відтоді, як Джо Байден став президентом Сполучених Штатів, приїхав американський держсекретар, йдеться в ТСН. Нові шестибальні поштовхи руйнують будинки, що вціліли раніше. Десятки поранених у попередніх землетрусах доводиться евакуйовувати з лікарень, бо по ним повзуть тріщини. Кількість жертв зростає чи не щогодини, а під завалами все ще є живі люди. Таким чином, ризикуючи життям, адже цілком можливі нові поштовхи будь-якої миті. Рятувальники заходяться розбирати завали знову. Через невимовну людську трагедію політики в Анкарі і Вашингтоні відкладають в бік численні розбіжності. Держсекретар США, голова американської дипломатії Ентоні Блінкен рушив до Туреччини. На зустрічі з Ердоганом він підтвердив зобов'язання Сполучених Штатів надавати необхідну допомогу державі-союзнику по НАТО і висловив глибокі співчуття усім, хто постраждав від землетрусів. Однак, крім цього, говорили за зачиненими дверима і про іншу біду: те, як підтримувати Україну в її захисті від російської агресії, і те, як будувати колективну безпеку далі, з огляду на Китай, що схиляється в бік Росії. Ми стурбовані тим, що Китай розглядає можливість підтримати російську війну в Україні летальною зброєю. За цим ми дуже серйозно спостерігаємо. Багато місяців тому, коли президент Байден говорив з президентом Сі Цзіньпіном, він сказав йому: будуть реальні наслідки у наших стосунках з Китаєм в разі, якщо Китай надасть Росії летальну зброю чи системно допомагатиме уникати санкцій. Ми побоїмося, що саме це Китай зараз збирається робити, заявляє Блінкен.
Досі Туреччина міцно трималася нейтралітету, однак тепер міністр закордонних справ Мевлют Чавушоглу називає Росію загрозою номер один для НАТО і запевняє, що жодних товарів для військових потреб Росії його держава не постачала. А якщо постачала, то нехай Сполучені Штати це доведуть, і Анкара обіцяє негайно вжити необхідних заходів, щоб це припинити. Інформація, що ми експортуємо до Росії товари, які можна використовувати в оборонній галузі на кшталт електроніки, не відповідає дійсності. Ми попросили Сполучені Штати, Європейський Союз надати нам будь-які документи, якщо в них є якісь докази. В разі, якщо наші компанії ігнорують санкції, ми з цим розберемося, заявляє Мевлют Чавушоглу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.